Сергію, ви погоджуєтеся з оцінкою колеги?
Я вважаю, що діючий варіант мобілізації несправедливий, тому що хоча б 1 мільйон служить, а 6 мільйонів навіть не обновили свої дані. Обговорюючи питання, може, ця цифра коливається, я все прекрасно розумію, час іде, але, ну, того воно і не може бути справедливим. Якщо в моїй родині три брата служать, а сусідній жодного, це несправедливо. Якщо не хочу там тикати пальцем чиновників, але купа людей підготовлених, які могли би і мали би тримати руку зброю, продовжують займатися чимось іншим. А ті, хто не вміє або за станом здоров'я не може, але з формальними ознаками, а ми маємо сьогодні зміни до закону про мобілізацію, які постійно розширюють коло осіб, які можуть служити. Тобто в тебе спиці в ногах, ти не можеш ходити, в тебе звенить, але з формальної точки зору ти можеш бути придатним, і його призивають, а поруч улипчивий молодий чоловік, син там, чи батько власника ресторану робить вигляд, що його це не стосується. Тому це несправедливо. Чи це законно, чи це незаконно, це інше питання, яке варто було би нам обговорювати. І тоді, мені здається, було би простіше відповісти. А поки будуть постійно паралелі, ідучи до вас на ефір, на Хрещатику галасує музика, пісні, скажімо, такі на межі з похабщиною, і так на око присутні там хлопці не тільки 18-22, про яких ми збираємося сьогодні говорити. Це несправедливо перед тими, хто четвертий, третій, другий, неважливо, стільки часу проводить там, і повертаючись з короткочасні відпустки і спостерігаючи за цим, там і формується цей образ справедливо чи несправедливо.
Скажу для нашої аудиторії, Сергій Рудик, ви підполковник чи полковник?
Полковник.
Полковник, 3 роки ви були на війні. Нещодавно демобілізувалися. Отже, два народні депутати. Олександр Федієнко вважає, що мобілізація справедлива. Сергій Рудик каже, що несправедлива.